Наречену! Шановні гості, молоді, сьогодні ми з вами зібралися на урочисту церемонію складання шлюбу, поєднання двох сердець Анастасії та Олександра. Олександр, чи згоден ти взяти в наречені Анастасію?
Так.
Чи згоден ти щодня проводжати Анастасію до їдальні? Ділитися солодощами? Відганяти чужих хлопців від Анастасії? Обов'язково, так? Чи готова ти, Анастасія, будити свого нареченого щоранку солодким поцілунком? Згодна? А зараз наречені обмінюються обручками. Підтримуємо наших наречених. Владою, наданою нам табором «Космос», ми оголошуємо вас чоловіком та дружиною. З сьогоднішнього дня ви носите спільне прізвище Григор'єви. Наречений може поцілувати наречену. Незаміжні дівчата, ловимо букет.
Ща, ща, ща.
Одійдіть, зробіть три кроки назад. Ще зробіть три кроки, потім будемо кидати. Ще. Один, два, три. Дівчата, Єгор!
Забуду имя любимое мое, твое имя, имя любимое мое, и
Слідуючий
любовь моя, моя имена, имя любимое мое, любимое.
Вітаю вас!